Нині чудесна неділя з трьома праздниками. Першый по календарю головный, друга неділя після Пятдесятниці присвячена всім святым в землі руській просіявшій. Земля руська то земля православна, в нашому розумінню для русинів Закарпаття, починаючи із Пряшівської Старої Любовні, з-под чеської границі, через Закарпаття, через всю Україну аж до Аляскы, де ходили православні, там і земля руська. Сьогодні і Афон празднує свій праздник. Нині празднуєме собор афонськых святых, котрі просіяли на Афоні. Сі два праздникы дуже близькі пов'язані. Нам приємно праздновати сей праздник, бо якщо в прошлу неділю мы всіх святых по цілому світу просили за нас молитися, то нині нас особлива молитва. Всі святії, в землі руській просіявших, моліть Бога за нас, щоб мы, нині живущі, не поганьбили вас, якщо будеме жити недостойно або на ганьбу вам, відступивши від церкви і ослабши у вірі. Поможіть нам, щоб і мы были вірныма вашима родичами, вірныма і родичами святых, і старалися также поповнити сім'ю святых в землі нашій просіявших. Мы молимося за афонськых святых, бо наші хлопці, русины із Подкарпатської Руси, колись пішли на Афон, і відколи Афон почав діяти з 9 віка, уже там наші люди ходили. Но нам важно, што велику сторінку на Афоні зробили наші русины в прошлому віці, коли была загроза, коли могли повымирати всі монахы Свято-Пантелеймоновського монастиря, його могли привласнити грекы, і мы бы не мали ніколи нашого славяно-руського монастиря на Афоні. Ситуацію спасли выходці з Закарпаття, котрі перейшли туды іще при Чехословакії, наповнили монастир сей трудами і молитвами.
Наші спасли той монастир, на сьогодні майвеликый, способный приймати тисячі паломників в день. Сьогодні праздник Іоанна Крестителя. Родився в чудесных умовах, од престарілых родителів, чудесно дістав ім'я до народження. Вийшов на проповідь на Іордан, щоб приготовити людей до пришествія Месії, Христа Ісуса, авторитетною рукою пророка, безупречный авторитет мав, показав на ідущого на Йордан Ісуса со словами: «Вот тот Агнець Божий, обіцяный Богом, котрый возьме на себе гріхы міра. Я вас крещу водою в покаяння, тренірую вас сповідатися, тренірую вас у воді креститися, на все приготовленіє. Він вас буде крестити водою і Духом Святым». І так маєме нині три праздникы. І в кожному мы іменинникы із нашим першим монахом Іоанном Крестителем. Другоє, мы сьогодні іменинникы, бо і наші святі нашої землі нині празднуються. Є ще один Афон на світі, ім'я котрому Карпатськый Афон, наше Закарпаття, історична Карпатська Русь, де тепер точно так, як на Афоні, і горы, і рікы, і повно монастирів, і скитів. І мы радуємося, што ні один із монастирів у нас у краю не змінив православію. Ні один з монастирів не пустив до себе якихось чужих людей. 99% прихожан, вірных жителів Карпатського краю, осталися вірні канонічному православію. Вот што мы сьогодні празднуєме. Но мы добре знаєме, што нинішній наш подвиг, подвиг ісповідничества, не быв бы можливый, якщо бы сьме не мали такых настоящих родичів всіх святых в землі нашій руській просіявших. Сьогодні, конечно, на слово «руськый» сердяться. Котрі сердяться? Безбожникы, атеїсты, нецерковні люди, котрі глядавуть, абы маніпулювати. Но нич не зробиш, Київська была Русь, не Росія, Русь. Підкарпатська была Русь. Так і я сказав у своїй проповіді 3 грудня 2022 року, што зачем чиновникам мішатися в релігію та міняти релігію, календарі, то не їх робота.
Што вы думаєте? Уголовноє діло, кримінальноє діло. Як то він посмів засумнівати ся, што чиновникы зробили недобре? Они же святі. А мы кажеме: ні, не вы, чиновникы, святі. У нас всі святі землі руської просіявших. От почому ся так сердите на руськых святых наших, закарпатськых, русинськых. Но це ваша проблема. А мы любиме свою країну, бережеме свою країну, кілько можеме, помагаєме. І ще один момент. Коли готуємося быти наслідниками Царства Божого, коли вже мы являємося в команді спортсменів, котрі мають починати біг або вже й почали біг, то в всьому світі многі люди хотіли бы нас, настоящих християн, твердых христовых спортсменів, приманути, звести з дистанції. І відповідь яка наша? А не получиться у вас. Мы діти канонічної церкви, а вы сте її золотом мастили свої, мы ніколи своє не зміним. Мало то, што маєме на то по закону право, да ще й бажаня сильноє. А потому сьогодні повториме свою святу молитву. Всі святі в землі нашій, в землі руській і в землі русинській нашій, просіявші подвигом, моліть Бога за нас, щоб і мы были такі тверді, бо мы сьогодні перед лицем книжників і фарисеїв, котрі говорять за всякою і за всякоє, за демократію і за права, а генетично ненавидять ні права, ні свободы. А вам, святі наші, было ще трудніше, бо перед вами стояли німці, австрійці, католикы, латиняни. Потом пізніше мадяри прийшли, тоже не миловали православных. Потом чехы прийшли, і ті ся опозорили, вмішуючись із Прагы у нашу релігію. І так нас і предали і по релігійному питанню, і по національному. Тогда хто у нас вірный? Наші святі. Всі святі землі руські просіявші, моліть Бога за нас, щоб мы сьогодні были тверді вірою, паралельно были добрыми громадянами країны, абы ворогы не заходили за нами зацепкы глядати, хотя їм, конечно, то не помагає. Они не сплять, не їдять, а придумують, што бы набрехати на нас. То їх задача. Наша задача іще в більшій очереді і в честі служити на ниві Христовій, быти співучасниками на ниві Христовій з сими святыми і святыми в нашій землі просіявших, і віриме, што вєдно з нашими святыми, афонськыми святыми і з нині поминаємым Іоанном Предтечею зможеме й мы, по милости Божій, аще будеме тверді спортсмены, котрі не зыйдуть з дистанції ні з якыма приманками, а саме й такі лиш і наслідують Царство Божоє. Амінь.